Усі кошти, отримані за перегляд вами реклами у кінці цього відео, будуть передані до волонтерського руху для підтримки Збройних сил України. Додивившись відео до кінця, ви зробите свій внесок у перемогу.
Вітаємо на каналі про погоду. Синоптичні умови найближчими днями розвиватимуться таким чином, що на територію нашої країни почне активно надходити тепле та вологе повітря середземноморського походження. У зв'язку з цим температурний фон суттєво підвищиться, не виключені рекордні показники максимальної температури в окремих регіонах. Часом проходитимуть опади, переважно у вигляді дощу та мряки, інколи з мокрим снігом. У понеділок, 6 грудня, вночі у західній частині, а також вдень у північних та місцями центральних областях пройдуть опади у вигляді снігом з переходом у дощ та льодяну крупу. Можлива ожеледь, на дорогах ожеледиця. В інших регіонах країни без істотних опадів. Вітер південний зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. Вдень у західних, центральних та південних регіонах місцями пориви 15-20. Температура повітря вночі становитиме від 2 до 7 градусів морозу. Вдень від 0 до 5 градусів тепла. На півдні та Прикарпатті до плюс 7. На півночі лівобережжя вночі мінус 5, мінус 10. Вдень від 3 градусів морозу до 2 тепла. У вівторок, 7 січня, в Україні переважно без опадів. Лише вночі на північному сході країни очікується сніг та мокрий сніг. Місцями ожеледиця. У західній частині тумани. Вітер південно-західний зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від 1 градусу морозу до 4 тепла. Вдень від 3 до 8 вище нуля. У південних та західних регіонах місцями до плюс 11. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. У середу, 8 січня, вночі у західній частині, а вдень також у північних, центральних та північно-східних областях пройдуть дощі, у Карпатах з мокрим снігом, подекуди в Україні туман. Вітер південний, з переходом західний зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від плюс 1 до плюс 6, вдень плюс 3, плюс 8, у центральних та південних регіонах від 9 до 14 градусів вище нуля. У четвер, 9 січня, у західних регіонах місцями пройдуть невеликі опади у вигляді мокрого снігу, мряки та дощу. На решті території країни переважно без опадів.
У західних областях подекуди налипання мокрого снігу, ожеледиця на дорогах. Вітер південного напрямку зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла, вдень від 4 до 9 тепла. У центральних, південних та західних регіонах від 8 до 13 градусів вище нуля. У п'ятницю 10 січня невеликі дощі подекуди пройдуть у західних областях. На решті території України без істотних опадів. Подекуди можливий туман. Вітер утримується північної чверті зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від плюс 2 до плюс 7, вдень від плюс 8 до плюс 13. У Криму місцями плюс 14, плюс 16. У суботу, 11 січня, вночі у західних регіонах очікується дощ з переходом у сніг та мокрий сніг. Місцями налипання мокрого снігу, хуртовина, на дорогах ожеледиця. Вдень дощі з мокрим снігом також пройдуть в північних, місцями південних та центральних регіонах. На лівобережжі без істотних опадів. Вітер південний, південно-східний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. У західній частині західний зі швидкістю від 9 до 14. Температура повітря у західних областях протягом доби становитиме від 1 градусу морозу до 4 тепла. На решті території країни вночі плюс 2, плюс 7, вдень плюс 16, плюс 11, в Криму плюс 12, плюс 17 градусів тепла. У Карпатах протягом доби від 1 до 6 градусів морозу. У неділю 12 січня вночі очікуються дощі з мокрим снігом у північних, центральних та південних областях. Вдень невеликий дощ пройде в північному сході країни. В решті регіонів без істотних опадів. Подекуди можливий туман. Вітер змінних напрямків зі швидкістю від 3 до 8 метрів на секунду. Температура повітря вночі в західних та північних областях від 1 градуса морозу до 1 тепла. Вдень від 1 морозу до 4 тепла. На решті території країни вночі від 3 до 7 градусів вище нуля, вдень від 3 до 8. У Криму і Приазов'ю місцями до 10 градусів тепла.